Ну і хочу звернути ще е, у вашу увагу на одну таку цікаву річ, на яку мало хто звертає. Так, чому Трамп вводив всі тарифи? Ну от він вийшов як павлін, він цей петух, півень, так, але він намагався показати себе павліна, розпустив цей свій хвіст і розповідав: зараз я як обложу всіх тарифами, і всі побіжуть, і виробництва прийдуть до нас, до Сполучених Штатів Америки. Тобто основна ціль всіх царі, цих тарифів була, щоб е, різні компанії почали виробляти свої продукти на території Сполучених Штатів Америки, відкривати свої підприємства, заводи, там створювати робочі місця, ну і все це бла-бла-бла. Скажіть мені, будь ласка, за весь цей час назвіть мені хоч одну компанію, яка би там е, перенесла туди своє виробництво, яка би там е, відкрила <laughs> своє, свої якісь там заводи, фабрики чи ще щось таке. Я не знаю жодної такої компанії, але я знаю багато компаній, навіть з інтернету, які або скоротили, різко скоротили е, інвестиції в